Це кадри перших хвилин після удару по торговельному центру у Нікополі. Росіяни били з артилерії. На місці здійнялась масштабна пожежа. Величезний стовп диму було видно чи не з кожного району міста. Так зсередини виглядає потрощений російськими снарядами епіцентр. Тут не вціліло нічого, і тут вже другу добу продовжують працювати надзвичайники. Після влучання ворожих снарядів рятувальники майже 6 годин гасили пожежу. Приборкувати вогонь довелось майже 7 десяткам пожежних.
Працюємо зі вчорашнього дня. Уже друга зміна працює. Так, наслідки вже пожежа усунута, дорабатуємо. Там досталось на глибу багато прожару.
По епіцентру ворог вдарив тричі. На момент обстрілу в будівлі знаходилось до 3 десятків працівників. Просто дивом все обійшлось без постраждалих.
Три прильоти, від яких я бігав як миша по залу. Ну, це чудо просто. Що мене кидало, не знаю, чи вибухова хвиля.
Сам гіпермаркет знищений ущент. Про збитки поки не говорять, кажуть, головне, що люди цілі.
Всі були в укритті. Після третього вибуху, коли почалось займання, директор вивів усіх в безпечне місце. Для нас було головне врятувати людей.
Ілля, мешканець Нікополя, волонтер, коли почув потужні вибухи та стовп чорного диму, миттєво приїхав на допомогу ДСНС.
Прибирати все, що може згоріти позаду епіцентру. Так, в середньому 3-4 рази на день артобстріли. Ну, уїжджати ми нікуди не збираємося, тому що самі волонтери.
Майже 2 роки окупанти безперервно обстрілюють Нікопольщину з боку тимчасово окупованого Енергодара. Найменша відстань від позиції ворога тут менше 5 кілометрів. Обстріли майже не припиняються.
Магазины, дома, детей убивать. Ну, это все, что они могут, да, ну, то, чем они и занимаются.
Люди зомбированные, которые просто не понимают, что здесь мирные жители живут, мирные люди живут. Ну, а так только держимся просто, что близкие, родные здесь.
За цей час з Нікополя виїхало приблизно 50% населення. Прилітає тут регулярно. Це будинок пана Віктора. Буквально днями по його подвір'ю влучив російський снаряд. Щастя, чоловіка не було вдома.
Це прилетіло позавчора. Воно десь було три прильоти там, там і оце тут. Зараз менше градами б'ють, а більше снарядами.
Люди кажуть, хоч і звикли до інтенсивних обстрілів, намагаються реагувати на тривоги, вчасно ховатись в укриття і жити далі. Марко Ручка, Євген Шпак, новини 11 каналу.